Новини. Зі скорботою у душах і серцях Стрий попрощався зі своїми захисниками, героями Миколою Озеровим та Владиславом Стасівим. Вічна пам'ять. Герої не вмирають, допоки пам'ять про них живе у наших серцях. Пам'ятаємо. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Українська освітня платформа передала 650 спортивних боксів освітнім закладам Львівщини від ЮНІСЕФ Ukraine. 14 з них у Стрийську громаду привіз Данило Сороковий, виконавчий директор Асоціації місцевих рад Ради Львівщини. У бокси входять футбольні і баскетбольні м'ячі, волейбольна сітка, жилетки для командної гри, шахи та інший спортивний інвентар. Їх розподілять між школами громади. Щира дяка за підтримку. Разом до перемоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Львові відбувся 9-й всеукраїнський форум місцевого самоврядування. Ця подія об'єднала народних депутатів, голів місцевого самоврядування, експертів та представників міністерств для обговорення викликів та перспектив розвитку міст в Україні під час війни. На панельних дискусіях говорили про стратегію та повноваження міст під час війни, фінансування та економічний розвиток громад, енергетичну безпеку тощо. Також розповідали, як міста допомагають українцям в умовах війни. Від Стрийської громади участь у форумі взяв заступник міського голови Андрій Стасів. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Благодійний фонд «Пріоритет 450» провів у Стрию автопробіг за участі волонтерів громади та району. Автопробіг «Єдність волонтерів» відбувся 25 вересня у неділю. Бути частинкою великої команди волонтерів – це об'єднатися заради допомоги Збройним силам України та разом іти до перемоги. Автопробіг «Єдність волонтерів» присвятили пам'яті загиблих героїв. Метою заходу була також ціль об'єднати волонтерів у єдиний хаб. Стрий, Сколе, могила князя Святослава, Сколе, Стрий. Таким був маршрут автопробігу. Разом до перемоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 23-24 вересня у Стрийському районі з робочим візитом перебувала делегація з дружнього Ленчинського повіту. Мета візиту була ознайомлення з результатами реалізації переданої матеріальної допомоги вимушено переселеним українцям, обговорення та визначення шляхів подальшої співпраці. Спільно з гостями вшанували пам'ять та поклали квіти до могил січових стрільців, польських воїнів та новітніх героїв України, які спочивають на Стрийському кладовищі.
Делегація відвідала костел Різдва Пресвятої Богородиці, церкву Успіння Пресвятої Богородиці у місті Стрию. Разом зі священниками змолили молитву за мир в Україні. Голова Польського товариства культури Львівщини Данута Скорбанська розповіла про діяльність товариства. Відвідали волонтерський центр у місті Миколаєві та ознайомилися з пам'ятками Тростянецької громади, а саме каплицею-усипальницею роду Скарбиків, колишнім доброчинним інститутом для сиріт та убогих, пам'ятками історико-культурного заповідника Стільське городище. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. У Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулася історично-патріотична студія «Зиновій Красівський у долі українського народу». Вшанувати пам'ять Зиновія Красівського, поета, багатолітнього політв'язня, легенди дисидентського руху, борця за незалежність України та відродження Української греко-католицької церкви, краєвого провідника ОУН зібралися його друзі, однодумці та небайдужі стрияни. Гості заходу змогли переглянути мультимедійну презентацію про основні віхи життя і боротьби Зиновія Красівського, слухали пісні на слова поета у виконанні його онуки Оксани. Богдан Сидорак, краєзнавець, просвітянин Стрийщини, який був знайомий з Зиновієм Красівським, розповів про цікаві моменти з життя Зиновія Красівського, про його любов, віру, боротьбу за Україну. Пан Богдан надав унікальну можливість почути живий голос Зиновія Красівського і побачити його останній виступ на з'їзді політв'язнів у Києві в 1990 році. Працівники відділу обслуговування Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Надія Черепанин, Оксана Берездецька та Ірина Багрич декламували поезію Зиновія Красівського, Ігор Короташ та отець Василь Сенів, люди, які особисто знали цю унікальну людину, поділилися своїми спогадами про нього. Від говорильні ми вільними не станемо. Ми повинні нарощувати не тільки національну і політичну свідомість, повинні нарощувати м'язи, щоб змогти у відповідний момент протиставити себе ворогові у побудові сильної української самостійної держави. Зі слів Зиновія Красівського. Пам'ятаємо ці його слова.